Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде мега об'ємний, мега потужний набір інструменту від YATO. Це набір інструменту на цілих 225 предметів, в якому є дуже багато різноманітних компонентів, котрими ми можемо скористатись як в побуті, так і для ремонту власного автомобіля. Набір постачається в ось такому гігантському кейсі, який виготовлено з пластику. Пластик тут більш-менш нормальної якості, я б сказав би, що якість середня. І також хочу зауважити, що защіпки тут хоч і пофарбовані в металевий колір, виконані з пластику. Єдиний металевий компонент, який ми можемо знайти в будові кейсу, це безпосередньо сам стрижень, який з'єднує між собою дві частинки кейсу. Всі компоненти набору поділені на дві частини і розташовані, звісно, в верхній і нижній частині кейсу. Тут ми бачимо деякі подовжені головки, подовжувачі для воротків, пасатіжі, викрутки, ріжково-накидні ключі тощо. В нижній частині вже більше біт, воротки, шестигранники, ну і в принципі ще деякі цікаві компоненти, про які ми зараз поговоримо. Тепер давайте більш детально. Почнемо з подовжених головок. Вони тут представлені в двох розмірах під'єднувального квадрату. 1/2 дюйми в розмірі від 10 до 21. Головки, як і більшість інструменту, виготовлені з хром-ванадію, але тут є ще певні компоненти з хром-молібдену. І також є ще подовжені головки під 3/8 дюйми в розмірі від 6 до 10, також хром-ванадієві головки. В принципі, до кожної головки є свій вороток, в комплекті 3 воротка, 1 друга, 1 четверта і 3/8 дюйми. Також в нас є подовжувачі на всі розміри. Ось, наприклад, тут подовжувач на 1/4 дюйми довжиною 5 см і поряд з ним подовжувач довжиною 7,5 см під 3/8 дюйми. Також хочу зауважити, що тут всі компоненти дуже щільно і міцно утримуються на своїх місцях. Я думаю, на початку експлуатації буде важко діставати тут якісь подовжувачі, головки, біти. Потрібно буде дочекатись, поки все розпрацюється. Але з іншої сторони, це дуже добре, адже компоненти при транспортуванні не випадають і потім тут не губляться серед іншого інструменту. Зверху над головками в нас розмістився невеличкий блок ручного інструменту. Тут в першу чергу ось такий, як його в народі називають, газовий ключ, зрозумілий зручний інструмент для певних задач. І також хочу зауважити, що на цьому інструменті і на всіх інших інструментах в наборі вказані свої номери за каталогом. Відповідно, якщо щось зламається або загубиться, у даного виробника можна буде замовити аналогічний інструмент, який підійде до набору за своїм місцем і формою. Далі в нас є пасатіжі на 180 мм.
Нормальні звичайні пасатіжі зі зручними ручками прогумованими. І також ще дві коротенькі викрутки на 38 мм. Звичайна шліцева та Phillips. Ну, в наборі багато біт, є ще окремі руків'я під викрутки, але інколи потрібно мати під рукою саме ось таку маленьку викрутку коротеньку, якою зручніше працювати. Але, в принципі, це не єдині викрутки в даному наборі, і ми зараз познайомимось з іншими компонентами. Ну і в цій частині кейсу у нас розташувались декілька подовжувачів, ріжково-накидні ключі і декілька ще цікавих компонентів. Подовжувачів тут два. Це подовжувач довжиною 10 см під 1/4 дюйма і 12,5 см під 1/2 дюйма під найбільший вороток. Також ще окремо є вороток Т-подібний для, скажімо так, силового впливу. Його можна використовувати разом з подовжувачем, ну і відповідно якимись головками або бітами, які підходять під квадрат на 1/4 дюйми. Ну і також його можна використовувати просто ось так окремо напряму, знову ж таки, з будь-якою головкою на 1/4 з набору. Далі у нас є ріжково-накидні ключі, досить важкі, хорошої якості, в розмірі від 8 до 22. Є головки, є ключі, тобто або тим, або іншим чином ми можемо вже попрацювати і виконати певні роботи. Інколи зручніше це робити головками і воротком з тріскавкою або Т-подібним воротком, інколи ріжково-накидні ключі просто незамінні. І в цьому перевага даного набору. Тобто в нас є варіативність. Ми можемо використовувати той чи інший інструмент, або, наприклад, два інструменти разом. Якщо потрібно з однієї сторони тримати болт, а з іншої сторони, наприклад, крутити гайку. В такому випадку даний інструмент нам дає цю можливість. Ну і нарешті ще ось такі цікаві компоненти. Це перехідники під ручний електричний інструмент. Тобто, в принципі, ми тут можемо використовувати, знову ж таки, якісь необхідні нам головки, ось таким чином. А цією частиною ми фіксуємо ось цей адаптер, ну, наприклад, в шуруповерт або в іншому інструменті. І можемо вже працювати головками з електричним інструментом. Дуже зручна і корисна річ, ну, особливо, якщо вам там потрібно працювати саме електроінструментом. Друга частина кейсу, мені здається, більш цікавою і більш наповненою. Тут велика кількість різноманітних цікавих компонентів. Є і головки, і воротки, і подовжувачі, кардани тощо. Є також спеціальні головки. Серед подовжених головок, які ми бачили в тій частині кейсу, можна звернути увагу ще на свічні головки. Вони представлені в розмірі 16, 18 і 21 мм.
І також ще є спеціальні три ударні головки в розмірі 17, 19 і 21 мм. Вони чорного кольору з квадратом 1/2 дюйми і підходять вони безпосередньо для ударного пневматичного інструменту. Але також за необхідності ми можемо використовувати з воротком під 1/2 дюйма. В наборі представлені воротки з тріскавкою розміром 1/2 дюйма, 3/8 – це середній, і 1/4 найменший вороток. До кожного воротка є свій ось такий блок головок. Як ми бачимо, всі блоки між собою розділені, це дуже зручно. В деяких наборах зустрічається, що ось так суцільно всі головки йдуть і дуже важко відрізняти, де головки для якого квадрату. Тут виробник розділив і мені це подобається. Під 1/2 дюйма в нас є головки в розмірі від 10 аж до 32, під 3/8 середній вороток головки від 10 до 19 і під найменший вороток головки від 3,5 до 14. Також до кожного воротка у нас є ось такий кардан. То це механізм для того, щоб ми могли працювати в важкодоступних місцях. Цей кардан ми можемо використовувати або з воротком з тріскавкою, або, наприклад, з Т-подібним воротком, який вже призначено безпосередньо для силового впливу. Тут у нас таких два Т-подібних воротка, довжина їх 25 см. Окрім того, що це вороток, ми його також можемо використовувати в якості подовжувача, і працювати там, в принципі, вже з необхідними головками. Ну і те саме стосується ось цього воротка під 3/8 дюйми. В тій частині кейсу, я нагадую, ми бачили ще подібний вороток, малесенький, під 1/4 дюйма. Тобто під кожен квадрат є свій кардан і є свій посилений вороток, що дозволяє нам працювати або з великою зручністю, якщо ми говоримо про ось такі воротки з храповим механізмом, або з великим зусиллям, якщо ми говоримо про Т-подібні воротки. Ну, в принципі, як на мене, все продумано, все зручно. Далі можемо ще звернути увагу на ось такі головки Є-типу. Вони тут, знову ж таки, у нас під різні квадрати, найбільші під 1/2 дюйми, середні під 3/8, і ось тут малесенькі, от від Е4 вже йдуть безпосередньо під 1/4 дюйма.
Далі є шестигранники. Шестигранники тут досить непогані в своєму холдері. Зазвичай виробники кладуть шестигранники буквально декілька штук в подібні набори для того, щоб просто збільшити кількість інструменту. А в даному випадку це вже нормальний робочий інструмент, тобто тут всі розміри є, вони в своєму кейсі, в своєму холдері, можна просто взяти з собою там в кишеню або в сумку і не тягнути за собою весь інструмент. Окрім цього, є у нас ось таке руків'я під викрутку. Як ми пам'ятаємо, у нас є дві маленькі викрутки шліцева та Phillips, і також є ще ось така викрутка. Вона прохідна, до неї ми можемо під'єднати або вороточок на 1/4 дюйми, можемо під'єднати Т-подібний вороток на 1/4 дюйма і використовувати ось це руків'я як подовжувач. Ну і також це руків'я в нас сумісне з іншими подовжувачами на 1/4 дюйма. Окрім цього, саме руків'я ми можемо використовувати разом з головками на 1/4. Тобто під 1/4 в нас є і вороток, і Т-подібний вороток, і ще ось таке руків'я. Прикол даного набору полягає в тому, що тут не одне руків'я під біти або головки. В комплекті є ще один тримач під біти, тобто фактично у нас дві універсальні викрутки в комплекті і ще дві стаціонарні. Ну, окрім цього, ми можемо використовувати подовжувачі і біти з будь-яким воротком з тріскавкою або Т-подібним воротком. В даному випадку, от конкретно під ось це руків'я в нас йде блок біт. Тут у нас виходить цілих 6 ось таких вставочок з різноманітними бітами, шестигранниками, філіпси, там, позідрайви тощо. Тобто будь-яку, в принципі, з цих біт ми можемо використати з цією викруткою. Також, якщо ми хочемо використовувати ось ці біти з такою викруткою, прохідною, до якої ми можемо під'єднати вороток, ми просто беремо з набору ось такий адаптер, встановлюємо сюди адаптер, потім беремо необхідну нам біту, є навіть ось такі маленькі, можна якісь дитячі іграшки розбирати або там електроніку, ну і спокійно собі працюємо. Також ось цей адаптер можна використовувати разом з воротком, взяти сюди якусь маленьку біту, і можна використовувати з різноманітними подовжувачами. Тобто ось такий адаптер дозволяє нам використовувати майже будь-яку біту з набору, майже з будь-яким воротком. Таких адаптерів тут декілька. Є ось такий велетенський адаптер під 1/2 дюйма. Відповідно, під нього у нас є свої окремі біти різного профілю і є також ось такі подовжені біти, які ми можемо використовувати завдяки цьому адаптеру або з ось таким величезним вороточком, або можемо використовувати, знову ж таки, якщо нам потрібен силовий вплив, з ось таким Т-подібним воротком. Тобто беремо маленьку біту і використовуємо її з великим зручним воротком. Під 3/8 дюйми в комплекті одразу два адаптера. Квадрат під'єднувальний тут однаковий, можемо взяти. Але ось тут розмір шестигранника інший. Тобто вороток на 3/8 дюйми у нас найуніверсальніший. Тут ми можемо використовувати великі біти, а завдяки ось цьому адаптеру ми можемо використовувати вже менші біти. Тобто таким чином все між собою гармонійно поєднується, ну і можна використовувати різні компоненти і біти з будь-якими воротками, великими чи маленькими, в залежності від необхідних нам задач. Також в комплекті є ще ось такий цікавий бітотримач, він знову ж таки під електроінструмент. Раніше я показував в цьому наборі два адаптера під електроінструмент, завдяки яким ми можемо використовувати там якісь головки. А завдяки ось цьому адаптеру ми можемо використовувати ось ці всі невеличкі біти. Фіксуються біти дуже надійно, і для того, щоб просто зняти біту, потрібно ось таким чином її звільнити. Ну а цією частиною ми можемо зафіксувати бітотримач вже в електроінструменті. Дуже зручна і, на мій погляд, знову ж таки, корисна річ. Загалом багато компонентів даного набору дуже нам всім знайомі і зрозумілі, вони не є унікальними. Але завдяки тому, що виробник додав до комплектації ось ці 7 адаптерів, в нас вже з'являється більше можливостей і більше варіантів для поєднання різних компонентів між собою. Відповідно, інструмент стає функціональнішим і універсальнішим. І, на мій погляд, ось якраз в наявності ось цих додаткових адаптерів полягає одна з головних переваг цього набору. Він не просто велетенський і об'ємний, а він ще й дозволяє спокійно поєднувати між собою різні компоненти. І завершальна частина нашого огляду. Зазвичай тут ми вже говоримо про конструкцію і будову воротка з тріскавкою або з храповим механізмом, кому як подобається. Конструкція або будова цього воротка мені подобається. Тут є такий певний вигин, який дозволяє зручніше працювати над пласкими поверхнями. Я завжди на це звертаю увагу, і ось така форма ключа мені подобається більше, ніж ключі з прямим руків'ям. Також тут зручне прогумоване руків'я, яке дозволяє міцно, надійно тримати ключ в руках. Сам по собі ключ важкий, як і інші компоненти даного набору. Ну, відповідно, багато хто вважає, що якщо інструмент важкий, це ознака надійності і якості. Зараз за допомогою інструментів або компонентів, які є в наборі, ми розберемо в наш вороток. Тут одразу хочу зауважити, що у даного воротка є ось такий третій гвинт, за допомогою якого ми можемо контролювати або регулювати зусилля, з яким ми перемикаємо оберти з лівої сторони на праву. Ну і також, якщо ось тут у нас з'являється якийсь люфт, цей люфт ми з даним гвинтом можемо підкрутити і прибрати. Багато інструментів аналогічних не мають ось такого гвинта для регулювання. Ну і відповідно, коли ось тут з'являється люфт, його вже прибрати неможливо. Далі розбираємо наш вороточок. Тут все просто і швидко. Виробник зазначає, що даного набору у нас 72 зубці. Ну, відповідно, ми бачимо, да, що тут зубці дрібненькі, їх 72. У мене вже око набите, я і так бачу, можна не рахувати. Тобто все відповідає дійсності. Ну, в принципі, 72 зубця означає, що кут відведення руків'я для того, щоб ось цей механізм перескочив на інші зубці і зробив оберт, буде мінімальним. Тобто мінімально можливий, здається, десь приблизно 5 градусів. Це дуже зручно, якщо ми будемо працювати в якихось тісних просторах. Ну що ж, підводячи підсумки, хочеться сказати, що даний набір інструменту не тільки об'ємний по наповненню, а ще й досить універсальний. Тут є певні компоненти і певні рішення, які дозволяють дуже вдало поєднувати між собою різноманітні там біти, насадки тощо, і таким чином цей інструмент стає ще зручнішим і ще універсальнішим. Також, в принципі, незважаючи на велику кількість компонентів, можна сказати, що відносно кількості компонентів його ціна досить доступна. І якщо ви шукаєте ось такий великий інструмент на всі випадки життя, то я думаю, цей варіант за ціною та якістю вас може задовольнити. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!